Дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. Сьогодні хочу коротенько вам розповісти, що зробити з кущиком петунії, яку придбали, можливо, ви десь в магазині чи на базарі. Ось дивіться, вчора мені подружка подарувала ось такий горщик з квіткою, горщик на 0,5. Це такий колір, серія така у мене випала, у мене його не було. Така вона, я ось просто вже почала обрізати, потім вирішила відео зняти. Такий колір, червона крапочка. Що з ним хочу зробити? І ось ще для прикладу ось такий кущик. Це мій кущик. Я його формувала, він трошки вийшов браковий, пішов на одну сторону, але різниця, бачите, яка в набитості кущика. Тут кущик ріденький. Це вже я його обрізала, а так він був такий високий і ріденький. Але це в порівнянні з тим, що можна купити на базарі, це неплохий варіант. Ну, дивіться, що б я порадила. Оці всі, бачите, як я ось уже обрізала. Оце все, що тянеться догори, потрібно нам його обрізати. Ось так, наприклад, зараз як я покажу. Бачите, зрівняти, сформувати ось такий, і квітку цю обріжу. Ще й ножниці взяла такі, що не ріжуть. Оставила одну, щоб квіточка розцвіла, я подивилася ще раз на колір. І тим самим ось я його обрізала все. І получився кущик такий компактний, більш компактний і готовий для висадки. Тому що як ми посадимо оце з оцим, воно буде з бутонами, воно, квітка захоче квітнути, і вона не буде так вкорінюватись добре, як би це їй потрібно було. А так ми обрізали, сформували ось такий кущик, лишнє викинули, і тепер він готовий для висадки. Ну, такий ось, коли я сама формую кущики, то я не дозволяю квітнути, і вони набивають таку шапочку, потім розвивається коріння, потім, коли висаджується, рослина починає швидко вегетувати, потім квітувати. Ну, ось таке відео, можливо, комусь воно буде потрібне.